Звільнилися строковики по вашому законопроекту.
Супер.
Дякую вам велике за таку можливість. І скажіть, будь ласка, у мене таке питання до вас. От е, ми були там, бойові завдання виконували, і ми подавали на У Б Д. Ми раз подали, там нам відмовили, другий раз подали, нам відмовили. Сказали, типу, приїдете, уволитесь, приїдете через Т Ц К подасте. І подали ми оце через Т Ц К, ну, я так поняв, що тут теж, мабуть, ноль. Відповіді немає на це. Як можна було б це?
Я не дуже зрозумів. Ви, ви, про що йде мова? Не, не зрозумів питання.
Ну, учасника бойових дій, щоб отримати.
А, ви подались на У Б Д, вам не дають У Б Д.
Так, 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 так.
Зрозумів. А ви були, а вас, а ви були, виконували бойові завдання?
Так, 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 да, як строковик я виконував бойове завдання, я є в наказі.
Угу. І ви в Т Ц К звернулися, і що вам сказали?
Ну, нема поки відповіді.
Ну так почекайте, це, це ви правильно все зробили, подали через Т Ц К. Т Ц К має подати відповідно і цей. Ну, а коли ви подались в Т Ц К?
В- Мабуть, десь місяць назад, плюс-мінус. Точно дату не сказати.
Ну, ну місяць, місяць це небагато, я вам раджу почекати.
Ага. А скажіть, будь ласка, а якщо мені це, ну, відмовлять? От тому що ми коли були е, іменно в військовій частині, ми там, а, як в нас в наказ попало шістдесят п'ять чоловік із ста п'ятдесяти.
Так.
І ці шістдесят, шістдесят п'ять чоловік е, подали в П В К «Південь», ну, типа, на комісію. Ну, вони відмовляли, два рази нам відмовляли, щоб ми отримали У Б Д.
А чого відмовляли?
Ну, я не знаю, чому відмовляли, ну нам таке ж офіцери не говорили, чому нам відмовляли. Але ми ж в наказі є, збиття є, те, що ми ракети збивали, сушки збивали.
Ну, дивіться, тоді, якщо вам відмовляли, то тут я б на вашому місці нічого не чекав. Вам тоді би я порадив звертатися в адмінсуд з оскарженням цієї відмови і через суд встановлювати.
Ага, через суд, да?
Ну, да я інакше не думаю, якщо вам двічі відмовили, вам і в третій раз відмовлять. А через суд можна оскаржити відмову.
Е, скажіть, будь ласка, це
А, а ви мо- ще варіант вз- взяти форму шість в частині, щоб самостійно і докласти її до вашого звернення. Форму шість е, про виконання бойових завдань можете взяти?
А мені я її просив, як це увольнявся якраз дев'ятого числа, я увольнявся, і я її просив, мені сказали, що таке строковикам не видають лично в руки.
Ну, а не лично в руках копію вам може дати, сфотографувати? Я не знаю, ну а чо, ну, а що строковикам не видають?
Я не знаю, у нас, у нас це така сама бригада, така у нас сама халатна, понімаєте? Одні получили У Б Д, а другі, оце дивізіон ніх, ніхто не получив. К П получили, вони навіть не виконували бойове завдання, вони получили, а ми не получили. Ви недостойні цього. Ну як це недостойні, якщо ми так же само, як всі працювали?
Ну, перед тим, як подавати в суд, подайте скаргу на сайті Міноборони. Ви де служили? В З С У чи де?
П В О, сто шістдесята бригада.
Ну, в З С У. То подайте тоді на сайті Міноборони скаргу, ще можна спробувати. Якщо це не допоможе, то далі тільки суд.
А скажіть, будь ласка, в суд, щоб обратитися, це потрібно через адвоката, правильно? Нанімати юриста або адвоката, і щоб він подавав.
Ну, там, ну, в принципі, можна і там і самому оформити заяву цей, але, ну, з адвокатом це простіше, звичайно. Ну, адвокат там залежить, я не знаю, там це ж адвокат безкоштовно працювати не буде. Тому, да, ну я б не почніть зі скарги, може, скарга вам допоможе.
Та ну, звісно.
Не допоможе скарга, можете на гарячу лінію звернутися, ми вам можемо підказати, як оформити, власне, позов в суд, але, ну, в суді ми не можемо вас супроводжувати, у нас таких можливостей немає. Тому можете або самі, ну, або дійсно через адвоката.
Ні, просто вони.